Доброго дня! Вітаю вас на каналі Моменти життя та роботи. Вирішив трошки записати невеличке поздоровлення для моїх підписників і глядачів мого каналу. Е, ну, що ж можу сказати? Прошлий рік, дві тисячі двадцять четвертий, був нелегким роком. Ні для мене, ні для країни, ні для багатьох інших людей. Деяких людей навіть не стало, клята війна забрала їх. Але що ж, продовжуємо жити далі. Е, хай дві тисячі двадцять четвертий рік, який він не був, кане в лету, до побачення йому, щоб він більше не вертався. Були, звісно, і позитивні моменти. Їх було небагато, але вони також були. Ну що ж, дякую вам, мої підписники, дякую вам, мої глядачі, е, що ви дивитесь, підписуєтесь. Е, Канал мій створений давненько, уже не один рік, але вже підписалося майже дві тисячі людей. Е, Хотілося б за минулий рік подякувати моїм підписникам і моїм взаємним підписникам. Я також на їхні канали підписаний. Е, Ми за останній, за крайній рік здружилися трошечки в коментарях, трошечки в особистому спілкуванні з такими людьми, як Мотогараж ю ей, Віталій Окрепкий, Мотогараж Andriy, канал Григорій Денисенко, канал Валентин Інгульський, канал Лебединський Юрій, канал Техно Ворон Ромка, Сільський Трудяга Єгор, Микола Котляр, Влад Романенко, Анатолій Миколайович. Всі ці люди є моїми однодумцями, так само я їхнім однодумцем є. Ми трошки спілкуємось. Хочеться всіх вас поздоровити з наступаючим дві тисячі двадцять п'ятим роком, побажати вам всім мирного неба, закінчення перемогою України клятої війни і потім саме головне здоров'я. Щоб було здоров'я і щоб був мир. Всього найкращого в наступаючому новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Слава Богу і Збройним силам України. Все буде добре.